Вітаю вас, друзі! Сьогодні я запрошую вас у віртуальну лабораторію. Вас зацікавив цей малюнок? Дійсно складна схема, але ви її зрозумієте після того, як ми разом зробимо дослідницьку роботу. І тема нашої сьогоднішньої роботи, давайте її запишемо, тема «Будова шкіри». Що таке шкіра? Шкіра – це зовнішній покрив тіла людини, який є бар'єром між зовнішнім та внутрішнім середовищем. Шкіра має загальну поверхню від 1,5 до 2,5 квадратних метрів і захищає тіло від зовнішніх впливів, а також бере участь в диханні, виділенні, терморегуляції, сприйнятті подразнень та виконує ще інші функції. Тож мета сьогоднішнього нашого заняття – розібрати, завдяки чому, завдяки яким особливостям своєї будови шкіра виконує такі важливі функції. Давайте розглянемо основні частини шкіри. Перша зовнішня частина називається епідерміс. Друга частина називається дерма або власна шкіра. І третя складова частина – це підшкірна жирова клітковина. Жирова клітковина. А тепер роздивимося окремо кожну з цих складових частин. Так, шановне товариство, починаємо із зовнішньої частини – епідерміс. Епідерміс складається з двох прошарків. Роговий прошарок і ще один прошарок. Він називається ростковий. Роговий прошарок складається з лусочок, рогових лусочок, а ростковий прошарок – це вже шар живих клітин, які здатні до мітотичного поділу. І цей прошарок забезпечує повне оновлення рогового прошарку за 30 діб. І серед цих клітин ще знаходяться специфічні клітини, які називаються пігментні клітини, меланоцити.
Ці меланоцити забезпечують забарвлення шкіри, а також вони захищають шкіру від ультрафіолетового опромінення та іонізуючої радіації. І ще одна функція. Меланіни вловлюють енергію ультрафіолету і передають її для синтезу вітаміну Д. Друга складова частина – це власна шкіра або дерма. Дерма має два прошарки. Перший прошарок – це сосочковий прошарок, що входить до його складу. Це нерви, нервові закінчення, а також кровоносні судини. Кровоносні судини, так, зараз ми поправимо, кровоносні судини, виконуючи функцію депо крові і за своєї великої місткості. І другий прошарок, він називається сітчастим прошарком. Що це за прошарок? Сітчастий прошарок, він складається з великої кількості колагенових волокон, і колагенові волокна разом з щільними сполучними волокнами утворюють таку своєрідну сітку. І що знаходиться в цій сітці? Тут залягають сальні залози, Ці сальні залози виробляють сало, яке змощує волосину. Тут же знаходяться і потові залози. Потові залози, а ще волосяні сумки, і гладкі волокна. Гладкі волокна, а також рецептори.
А також рецептори, артеріоли і венули. І третій прошарок. Третій прошарок – це сальні клітини або жирові клітини. Ось вони, жирові клітини, які утворюють третій прошарок, підшкірну жирову клітковину. Жирові клітини. І так, ми розібрали з вами всі три складові частини шкіри. Тож, завдяки своїй будові, особливості своєї будови, шкіра виконує велику кількість функцій. І так, давайте підведемо підсумок. Бар'єрна або захисна функція виконується завдяки роговим лусочкам епідермісу, а також завдяки шкірному салу, який і поту. Видільна функція – це виконується завдяки потовим залозам, наявності потових залоз, а також роговим лусочкам. З організму виводяться сечовина, сечова кислота і різні солі. Секреторна функція. Залози шкіри продукують цілий ряд секретів, які беруть участь у водно-сольовому обміні і також терморегуляції. Терморегуляційна функція відбувається завдяки тому, що в шкірі є велика кількість кровоносних судин, а також потових залоз. Ще одна функція, важлива функція, це шкіра є депом крові. В її судинах може знаходитися до 20% загальної кількості крові. Дихальна функція виконується через шкіру. Синтезується у клітинах росткового шару, синтезується вітамін Д. Рецепторна функція. Рецептори шкіри забезпечують механорецепцію, дотик, терморецепцію, відчуття холоду і тепла і ноцирецепцію, відчуття болю. Це все завдяки нервам і нервовим закінченням. Запасаюча функція – це депо жиру. Жирові клітини виконують цю функцію. І амортизуюча, ті самі жировий прошарок є навколо важливих внутрішніх органів, що захищає їх від механічних впливів.